Юрію, сьогодні поговоримо про ринок нерухомості і про основні тренди, які ми спостерігаємо на основних ринках нерухомості, які цікавлять наших глядачів. Періоди нестабільності, ясна річ, люди шукають можливість зберегти, хоча б зберегти, а в, якщо пощастить, то ще й примножити свій капітал. При цьому ми говоримо не лише про підкованих інвесторів, але й про звичайних людей, які шукають можливість купити житло, купити активи, знайти активи, які допоможуть їм зберегти капітал, примножити капітал, особливо в нинішні нестабільні часи.
Даш, радий тебе бачити в першу чергу. Ми давно з тобою вже знайомі, але, можна сказати, сьогодні зустрілись, і я радий, що у нас з тобою сьогодні це інтерв'ю, і ми з тобою поспілкуємось не просто в зумах, да, поспілкуємось дійсно ось так відкрито, вже дивлячись один на одного.
Нерухомість вважається хоч і консервативним, і низькодохідним активом, а втім, це стабільний актив, який навіть за часів високої турбулентності, яку ми спостерігаємо з вами зараз, може забезпечити в довгостроковій перспективі стабільний рентний дохід. Ваша компанія Deniz Estate працює на ринках Балі, Іспанії та Туреччини, правильно? От давайте почнемо із тих трендів, які ви спостерігаєте на цих ринках по ціновій політиці, по, можливо, активності з боку українських покупців на цих ринках. От що ми можемо сказати, яка зараз ситуація?
Тренди, звичайно, штука така цікава, да, і, як кажуть, взагалі не люблять тих людей, хто робить якісь прогнози, але тренди на сьогодні в закордонній нерухомості, вони теж існують і рік від року змінюються. Але я також прокоментую, що ми будемо говорити в першу чергу за український ринок, да, і за українців, тому що наша основна аудиторія, з якою ми працюємо, це українці, дев'яносто п'ять відсотків. У нас є офіс в Києві, у нас є офіс в Іспанії і в інших країнах, яких ми як напрямки розвиваємо. По кожній з країн можемо пройтись. Ми знаходимося зараз в Іспанії, в Іспанії ми активніше всього працюємо. І по Іспанії на сьогодні тренд такий, що об'єкти дорожчають, ціни на оренду ростуть, дефіцит нового житла. Звичайно, це, напевно, скаже будь-хто, да, з моїх колег, хто працює на цьому ринку, чи з агентств нерухомості, що да, наш регіон, інвестуйте сюди, все там росте, все виросло, все полетіло. Але потрібно більш детальніше, вважаю, пояснити, чому саме це відбувається. Тому, якщо ми кажемо за Іспанію і щодо відношення до ринку, да, нерухомості, то давайте візьмемо там з двадцять другого року, да, не будемо далеко заходити, візьмемо з двадцять другого року. Почалася там повномасштабна війна в Україні. Звичайно, це вплинуло на ринки, європейські в тому числі. Це дуже кардинально вплинуло, але не за рахунок українців. Бо дехто помилково говорить, що це українці приїхали, да, тут все почали скуповувати, там підняли попит, і з-за цього там виросли, виросла нерухомість, в принципі, взагалі по всій Європі. Ну це не так. В Іспанії це дещо по-іншому відбувалось.
Тому що тут основний попит створюють самі європейці, де Іспанія, а тим паче південь Іспанії, це південь всієї Європи, в принципі. І всі європейці, вони сюди приїжджають на вихідні, на вікенд з дітьми, там, своїми сім'ями, своїми парами сюди відпочивати, проводити тут канікули свої. Тому українці тут зі своїм купівельним попитом, вони тут займають дуже невеличкий відсоток. І по статистиці навіть за двадцять третій рік, яку ми маємо, українці займають тільки сімнадцяте місце серед всіх нерезидентів, які купують нерухомість на півдні Іспанії. Перше місце займають британці. Ну, це до речі. Тому е, це точно не в першу п'ятірку, не в першу трійку серед українців. Тобто українці ніяким чином не повпливали тут на ріст цін. Це все відштовхується ще від пандемії. Світ став набагато швидший. Після пандемії люди зрозуміли і компанії, що працювати можна віддалено. Обмін інформацією відбувається зараз набагато швидше, ніж це було навіть три роки чи п'ять років назад. TikTok, Instagram і так далі. Тобто люди бачать, де хто відпочиває, де хто живе, один за одним слідкують. І, звичайно, люди пересуваються там, де комфортніше, де сонце світить, де є море поряд. Якщо вже жити десь за кордоном, то чому це жити не біля моря? Ну, щодо Іспанії, як висновок щодо трендів, хотів би підсумувати. Ну, основний тренд – це те, що європейці стали більше вибирати курортну нерухомість як свій second home, да, як другий будинок. Це в тому числі і молодь, яка працює віддалено, в тому числі це і люди шістдесят років плюс, тобто які хочуть проживати і закінчити свої там найкращі роки життя біля моря, вони приїжджають теж сюди. Це такий важливий тренд на сьогодні. Тренд на рахунок меблів, це дійсно зараз прослідковується. Іспанські забудовники, вони здають нерухомість уже з різними пакетами меблів під ключ, якраз рухаючись за такими клієнтами. Ось коротко це би виділив по Іспанії наразі. Ну, попит росте, дохідність по оренді виростає, ринки активно розвиваються.
Окрім Іспанії, ви активно працюєте із ринком Туреччини і з ринком острова Балі. А розкажіть, які тренди спостерігаються там і наскільки вони, наприклад, співпадають з європейськими, з Іспанією, зі Старою Європою?
Ну, наша особливість як компанії Deniz Estate, ми, звичайно, зосереджені на Іспанії, так історично в нас склалось, але також ми розглядаємо інші країни, вони нам самим цікаві з точки зору інвестицій, цікаві нашим інвесторам. Ми їх завжди такі локації розглядаємо, літаємо, вивчаємо, знайомимось і обов'язково порівнюємо. Тому що клієнт, який до нас заходить, він заходить з ціллю купити якийсь об'єкт в консервативній економіці, але він також готовий розглянути якийсь об'єкт і в більш ризикованих локаціях, але при цьому із більшими доходами.
де можна заробити за два роки там, сто відсотків, а не за сім. І вони таким чином диверсифікують свій капітал, тобто купують одну квартиру в Іспанії, одну на Балі, одну ще, можливо, в іншій локації, і таким чином якби складають свій пакет інвестицій в нерухомість за кордоном. І ми обов'язково порівнюємо ці країни. Починали з Туреччини ще в дві тисячі одинадцятому році, придбавши свої перші квартири. Зараз ринок там дещо змінюється в Туреччині. Він, якщо ми говоримо за курортну Аланію, він досить постраждав в першу чергу від місцевих змін до законодавства щодо проживання, постійного проживання в цій конкретній локації. І теж не потрібно Туреччину сприймати, що вся Туреччина – це Аланія, да, бо вона колись заполонила весь інтернет, наробили багато шуміхи, чисто маркетингові. Туреччина – це досить велика країна, там є набагато більших міст, чим одна Аланія. Та сама ж Анталія, Бодрум, Ізмір, Стамбул – одне з найбільших міст, в принципі, Європи, з населенням на сьогодні дванадцять мільйонів людей. Тому там є що розглядати і є куди інвестувати. Ми, до речі, якщо дивитися на Туреччину, то ми дивимося на сьогодні це в першу чергу на ті ринки, які, на нашу думку, покажуть хороший дохід. Це може бути Стамбул, це може бути місто Мерсін, які активно розвиваються, розбудовуються саме інфраструктурні об'єкти. Чому Мерсін? Тому що там нещодавно відкрився аеропорт. Це другий по величині найбільший аеропорт в цілому в Туреччині після Стамбульського аеропорту. Відкривається атомна електростанція. Тобто це досить великі такі інфраструктурні проекти, які кожен рік не, не відбуваються. Туреччина сильна країна, вона в НАТО, і е, якщо є якийсь рік до року, якісь там у них свої моменти, да, то я би все одно на цей ринок би дивився. Так як в Туреччині зараз ринок покупця, в першу чергу, покупців дуже мало, багато продавців, то зараз цікаво купувати саме об'єкти, ті, які вже побудовані, які вже з меблями повністю, але це в комплексах, яким там два-три роки, на них можна дуже хорошо поторгуватися, можна скинути ціну, в деяких випадках навіть там двадцять відсотків, двадцять-двадцять п'ять відсотків, у нас були такі кейси. У нас нещодавно були останні з угод, це якраз ось така хороша вторинка. Але це об'єкти неподалік від моря, на сьогодні це може сімдесят-вісімдесят тисяч євро коштувати така квартира в комплексі з усією інфраструктурою, фактично в новому будинку. Таких цін на сьогодні, ну, немає в інших локаціях. І з перспективі ринок все одно відновиться, і вони будуть коштувати зовсім інших грошей, якщо ми візьмемо навіть ту саму Аланію. Тому тренд такий.
Балі трохи далі, ніж Туреччина, але не далі за інтересами для інвесторів.
Так.
Розкажіть про тренди на острові Балі.
Я, напевно, буду дуже суб'єктивний щодо Балі. Мені самому дуже подобається цей острів. Я там неодноразово бував в різні роки. Мені подобається та молода кров, яка там зараз є. Туди дійсно стікається молодь з усього світу жити, працювати, розвиватися. Там дійсно такий вайб творчості, не іспанська маньяна.
Там всі такі заряджені на, заряджені на успіх, да, працювати, чимось займатися, творити. Багато працюють віддалено. Ну і також туристичний розвиток. Балі фактично це зараз самий найвідоміший туристичний острів в світі. Це дійсно не тільки мої суб'єктивні слова, по ряду видань саме так Балі оцінюють. Ну і те, що він вже роками там визнаний самим інстаграмним островом світу, це дійсно так. Ну і дуже важливо, що місцева влада теж досить активно вкладається в цей острів і розвиває там інфраструктуру. Ринок досить пустий ще на сьогодні. У нас там багато українських забудовників будують об'єкти. Свої перші об'єкти ми на Балі продавали ще в дві тисячі вісімнадцятому році, коли ще мало хто знав за Балі. Тому там є ще потенціал росту. Елементарно там, наприклад, меблів навіть немає. Там для того, щоб забудовнику купити меблі, потрібно з сусіднього острова привозити меблі. Там наші українці зараз відкривають найбільшу меблеву фабрику.
Хто б сумнівався, що це українці будуть, да?
Українці відкривають найбільшу меблеву фабрику на Балі, тому що цей ринок взагалі пустий. Для того, щоб можна було замовити там не в одного індонезійця десь там в гаражах десять дверей і в іншого десять дверей, а що можна було замовити сто дверей в одному місці. То українці відкривають якраз, до речі, там меблеву фабрику досить масштабну. Ми знімали там теж відео, інтерв'ю. Перспективи там є, але Балі це, по моєму баченню, це тільки для інвесторів, в першу чергу, і самі інвестора в нас їх купують. дев'яносто дев'ять відсотків всіх угод – це угоди онлайн. Дохідність від оренди становить на сьогодні від дванадцяти до сімнадцяти відсотків в середньому на капітал. Це дуже висока дохідність і, напевно, на сьогодні я не можу порекомендувати ні одного місця десь в світі, де була б така дохідність на вкладений капітал і яку б ви отримували повністю віддалено собі на рахунок від нерухомості.
Від нерухомості.
Тому якщо орендний дохід, пасивний дохід, це Балі, рекомендую. Дуже круті є проекти. Я надіюся, вам продав Балі.
Сто відсотків.
<laughs> Мені теж Балі дуже подобається. Але якщо про тренди ми поговоримо, і взагалі в цілому ринок, то ринок, так як він розвивається, ви повинні розуміти, що там досить багато ризиків. Хто будує, що будує, оплата там криптовалютою і так далі. Зараз стільки вже забудовників там появилось, або тих, хто називають себе, знаєте, забудовник, там, девелопер. На Балі почати цей бізнес взагалі майже на, на easy. За землю домовився, маєш двадцять тисяч євро, намалював красиві рендери з архітекторами і вже розказуєш, що ти ось забудовник і продаєш. І зараз це все заполонило, тому люди, які дивляться на Балі, для них просто це картинки, одна красивіше іншої. А хто серед цих всіх картинок дійсно той девелопер, який має досвід, хто побудував вже не один проект, оце дуже важливо на це звертати.
Тому об'єктів зараз стало дуже багато на Балі. Є невеликі проекти, є крупні проекти, але серед них треба виділяти першу тих забудовників, які мають досвід, які вже побудували свої проекти. Треба дивитися, як вони побудували ці проекти, бо картинка є картинкою, але, знаєте, наші люди люблять приїхати, так пальцем пошкрябати по стінах, там, чи плиточка там хорошо стоїть, чи все, чи все окей. Ось саме так треба провіряти балійців, дивитися обов'язково, щоб цей об'єкт був красивий не тільки сьогодні, а щоб він був красивий ще й через п'ять, через десять років, бо там дуже вологий клімат, і те, що в Європі простоїть сорок років, там простоїть десять максимум. А ще якщо ти зекономив на будівництві, то може і п'ять тільки простоїть, і потім буде настільки стрьомний, що там ніхто жити не буде. Другий тренд важливий на Балі – це управління цією нерухомістю. Тому що фактично цей юніт, цей об'єкт, він, ну, нікому не потрібен, точніше навіть вам. Якщо немає зрозумілої логіки, хто його буде здавати в оренду і хто ним буде керувати. Тут багато хто на Балі теж розказує, та ми, та наша керуюча компанія, та там он будуть якісь цікаві назви називають якихось там керуючих компаній, яких один Бог його знає, що, що вони там управляють, які вони там управляють. Це все е, лірика. Я б орієнтувався зараз на дійсно той тренд, який існує. Це апартаменти, які керуються міжнародними готельними е, компаніями, наприклад, такі як Radisson, Anantara. До речі, навіть наші українські готельєри, вони теж виступають керуючими компаніями, готельєрами на Балі. Я б на такі орієнтувався проекти в першу чергу, бо зразу інвестор стає уже на рівень захищений, зрозумілі люди, зрозумілі керуюча компанія з досвідом, яка вміє керувати цими готельними номерами. Я впевнений, що я буду отримати той дохід, який мені намалювали, там нарозказували. Ось я би на це звертав увагу. Якщо би купувати на Балі, зараз тренд – це купувати в першу чергу готельні номери або апартаменти в апарт-готелях, але обов'язково під брендом якоїсь крупної готельної мережі.
Дуже дякую, Юрію. Сьогодні ми надзвичайно цікаво і корисно поговорили про тренди на тих ринках нерухомості, де працює ваша компанія, а саме це Іспанія, острів Балі, Туреччина. Сподіваюся, що це було дійсно корисно для наших глядачів. Якщо вам сподобався випуск, будь ласка, ставте лайк, підписуйтеся на канал. Юрію, вам дуже дякую.
І вам спасибі за цікаві запитання, за правильні запитання. Фактично ви були тут клієнтом переді мною, да, який задає такі питання. Так що вам, Даша, спасибі. Скажу, що Deniz Estate – це свої серед своїх на тих чи інших ринках. Так що будемо раді з вами попрацювати. Переходьте під відео по посиланню, залишайте свої заявки і будемо з вами працювати. З задоволенням попрацюємо.